В світі такі події відбуваються, що просто. Але під час цих всіх подій Надя в спокої робить собі високі гряди. Копає собі траншейки, заповняє лунки органічними відходами від корів, від саду. І посіяла ячмень, на тоці зібрала. Тут фальш, брак, треба ще сіно підкидати. Отак луночки я прориваю, і ці луночки будуть заповнюватись органікою, коротше, всякими патиками, усім добром. От така в мене дія. Треба реалізувати потенціал земель українських. Зачем будуть травичка просто рости? Хай ростуть грошики. Отак.